Торт "П'яна вишня" неймовірно вологий та смачний, з нотками алкоголю. І я думаю, він вам сподобається, тому зберігайте та готуйте. Для початку нам потрібно зготувати вишеньку. Вишня у мене заморожена, я її прокипячу з цукром, доводжу до кипіння і швиденько перекладаю до баночки. Даю трішки охолонути і заливаю алкоголем на шість годин як мінімум. Для бисквіту яйця поєдную з цукром та збиваю десять хвилин до ось такої стійкої маси. Потім додаю борошно, кукурудзяний крохмаль, розпушувач, какао, знову все обережно перемішую та додаю розтоплене вершкове масло. Виливаю у форму та випікаю при температурі сто шістдесят градусів хвилин сорок. Верхівку бисквіта я зрізаю і всю середину також зачищаємо. Нам потрібна буде крихта і ось така основа. Основу я повністю пропитую сиропом з вишні. Для крему я взяла вершкове масло кімнатної температури, згущене молоко та звичайне тепле молочко. Все це збила міксером і відкладаємо. Змішуємо крихту бисквіта, мариновану вже вишеньку, перемішуємо та викладаємо до заготовки. Фіксую я все кільцем та викладаю верхівку. Я її також просочила вишневим сиропом. Для глазурі я використовую шоколад чорний та молоко. Зарівнюю края та залишаю в холодильнику ще на дві-три години настоятися.